Блін, чогось так скучно. О, а може де піти в поход з друзями? Надо їм тільки написати. Так, ну все, я не написав, можна збиратись. Так, ну що, вулиця Гагарина. О, привіт, е, друзі!
Привіт, Мелон.
Здорово, Мелон!
Привіт, Мелон.
А ви забрали собі рюкзаки?
Я собрав.
Я собрав.
Я теж. Так, ось і ліс, да? Давайте пішли.
Пішли. Пішли.
Пішли. Так, ну ще що, так, Мелон, тиква, привезіть мені дрова, будь ласка.
Хорошо.
Хорошо. І щоб ви принесли дрова.
Так, ну що, ми їх привезли? Ми зараз їх розжжемо. Так, ну що, ми їх розжили. Пусть він не загорається.
А ви пам'ятаєте, як кукуруза впав і підскользнувся на лузі, представляєте?
Ага, чотири роки назад. Це точно. А ви пам'ятаєте, як кукурузу
Так впав на, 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 на стеклянний стол, що він на язиком, так пам'ятаєте?
Так. <laughs> Продовження слідує.